Тимчасова комісія міської ради щодо оптимізації пасажирських перевезень у Чернігові оприлюднила свої висновки. Її створили після невдалої спроби підняти тарифи на проїзд і провести громадські слухання. Комісія працювала впродовж кількох місяців. Якщо вірити доповіді депутата Шкурата, то члени комісії вивчили всю ситуацію на пасажирському транспорті. І ця ситуація виявилася плачевною. Перевізники на власний розсуд замінюють автобуси на маршрутки, не слідкують за їх технічним станом, не говорячи вже про небезпечні маневрування на дорогах.
В действующей маршрутной сети отмечается хаос. А проведенные проверки лишь подтверждают неудовлетворительное состояние дел в области пассажирских перевозок. Ситуация с перевозками не меняется в лучшую сторону, а только усугубляется. Комиссия считает, что в области пассажирских перевозок необходимо кардинально наводить порядок.
У комісії хочуть, по-перше, створити нову маршрутну мережу. Нинішня вже не відповідає дійсності, бо створена десять років тому. По-друге, провести нові конкурси. По-третє, оновити транспортний парк. Насамперед, збільшити кількість автобусів великої та середньої місткості. Головне тепер, щоб бажання не розійшлися із можливостями.